Бібліотекарі з міст, сіл і селищ Херсонщини зібрались в обласному центрі, аби поділитись між собою набутим досвідом. Тема для обговорення дуже важлива – бібліотека в умовах концептуальних змін в освіті. Адже з кожним роком рівень науки зростає. Бібліотека ж має не лише поспішати за новою концепцією, а й крокувати попереду, слугуючи для своїх відвідувачів локомотивом до знань.
У провідних бібліотеках Херсонщини фахівці успішно поєднують роботу онлайн-ресурсів з друкованими матеріалами. Ця зустріч розпочалась майстер-класом з користування віртуальною флешкою «Хмарою», адже чимало людей, здебільшого поважного віку, часто звертаються за допомогою в роботі з комп'ютером саме до бібліотекарів.
Трансформація освіти зумовлена змінами в суспільстві, його інформатизацією, визначає стратегію діяльності бібліотечних установ, як публічних, так і бібліотек навчальних закладів. І за своєю суттю, за змістом діяльності наші бібліотеки дуже схожі і близькі, тому що основна місія бібліотеки на сьогодні – це бути центром інформаційного забезпечення навчального процесу учнівської та студентської молоді.
Доки працюють бібліотеки, культурна криза Україні не загрожує, переконана Світлана Думинська. Цю думку поділяють і у Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Мовляв, книгозбірні взяли на себе активну роль посередника у зв'язку молоді з освітньо-виховним процесом.
Дуже приємно, що бібліотека стала саме таким домом, таким осередком культурно-мистецького життя і освітнього життя. І дійсно ми не можемо жити в суспільстві і бути якось відірваними від нього. Тому і освіта, і культура, і спорт, і молодіжна політика – все збирається в одне єдине. І дуже приємно, що це такими осередками культури стають бібліотеки. Я, я, знаєте, я, мені здається, що людина не, не зможе бути освіченою, коли вона не потримала в руках книжку.
Сучасні виші України прагнуть до того, щоб стратегія розвитку вищої освіти будувалася на європейських традиціях. І в цьому контексті необхідним вбачається інтеграція освітнього процесу і сучасних інноваційних практик. Ми маємо конструювати нову систему взаємовідносин між теорією і практикою, між традиціями і новаторством.
Так, працівники Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова під час роботи з молоддю використовують здебільшого нестандартні методи, зокрема літературні дискусії та інтелектуальні батли, а переможців заохочують подарунками. Марина Молода, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».